Сьогодні минає рік, як не стало знаменитої акторки та ведучої Руслани Писанки. Її чоловік Ігор поділився зворушливими спогадами і показав дім, у якому сталася пожежа. Сьогодні, 19 липня, рівно рік з втрати для українського кіно і телебачення не стало Руслани Писанки. Її чоловік Ігор Ісаков пережив непростий час. Він став жити усамітнено, але намагається звикнути з втратою, пише 24 канал. Я перші дні мріяв, що десь є якийсь лист, де Руся щось мені написала. На жаль, взагалі нічого подібного, бо настільки була оптимістка моя Руся, що навіть якихось думок, що буде щось недобре, не було. Чоловік артистки додав, що впевнений у тому, що Руслана не хотіла б чути сум чи плач за нею, тому продовжує жити. Так, я продовжую жити, але такого рецепта, як це все відпустити і знову почати якось повноцінно жити, його немає. Мабуть, час, треба ще чекати. Чоловік Руслани Писанки також зізнався, що після смерті артистки у їхньому домі сталася пожежа. Все через російські обстріли та проблеми з електроенергією. Жахливі кадри показав Ігор Ісаков у програмі «Сніданок з 1+1». Можете зараз побачити на екранах. Але також і повідомив хорошу звістку, що він зміг відбудувати понівечену частину дому і сподівається, його дружині сподобалося б таке оновлення. Я весь час ставлю собі таке запитання. Сподобалася б Русі ця частина, яка зараз з'явилася у нашому будинку? Я трохи навіть собою пишаюся. Я думаю, що Русі б сподобалося це місце навіть більше, ніж те, що було раніше. Минулого року ми записували інтерв'ю з Ігорем Ісаковим. Пропоную пригадати декілька фрагментів і моментів з інтерв'ю. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production.
Руслана дуже багато підтримувала Україну, те, що я побачив, і вона навіть записала відеозвернення це.
В неділю, 27 березня о 18:30 за київським часом, в Варшаві розпочнеться великий благодійний телемарафон-концерт Save Ukraine. Ми маємо зберегти нашу Україну, і ми можемо зробити це разом. До, під час та після марафону ми збиратимемо кошти на гуманітарні потреби України, на яку напала Російська Федерація і хоче загарбати нашу свободу. Так от, ми свою свободу нікому не віддамо і будемо битися до останнього. Ми переможемо разом з вами, разом з вашою підтримкою, з підтримкою всього світу, всієї Європи.
І вона намагалася допомогти комусь в той час, коли вона сама боролася з онкологією. Це було її рішення не говорити про це, тому що я бачив, ну, навіть колеги кажуть, ніхто не знав, дуже ми всі шоковані.
Ніхто не знав, знав я, один з перших, зрозуміло. Знали ці люди, які допомогли зустріти тут Руслану в Германії, бо в Німеччині, бо так сталося, що вона сюди приїхала на інвалідному візочку, і я їй зняв останній шоу буквально за неділю до того, як змушені були її приправляти сюди, бо у нас та лікарня, де Руслані робили ногу, стала на першій лінії оборони, і воно все превратилось в той госпіталь, там були поранені. І повірте мені, те місце стало дуже страшним, тому що я, коли їздив потім туди до лікарні забирати документи, потім я допомагав трохи тій лікарні, возив туди якісь медикаменти, які волонтерські такі запаси були. І мені показували ті фотографії, яких привозили туди людей, і я розумію, що це таке страхіття, просто я навіть не знаю, як це розказати. Тому ми змушені були, я вже сказав: Русь, нам треба лікувати ногу, ти можеш виїхати, я тебе відвезу. А тим більше, коли вже у нас, ми живемо в селі Гореничі, може хто розуміє, це якраз та вулиця, яка десь за 700 метрів від Стоянки. Стоянка село, де вигоріло все, магазини, заправки, де оці кадри з танком, зірваний міст. І ми виїхали туди в останні хвилини, коли мені на блокпосту сказали, що колона ця ворожа вже буде йти через наше село. Я їх, ще те, що в мене хвора була на рак в той момент, а в Русі тільки зломана нога, ми тоді ще навіть не здогадувалися, що нас чекає. Я їх за 10 хвилин зібрав, закинув в машину і вивіз на Західну Русю. Русю відправили за кордон, а з мамою ми залишились, і я був останньою людиною, кого бачила її мама теж, бо практично вмерла в мене на руках. От, тим більше
А матір довго боролася з цією хворобою? Чому ми теж ніхто не знав? Руслана ніколи, і ви ніколи публічно про це не розповідали.
ніколи, бо Руслана ніколи
Тобто Руслана, як я маю на увазі, як публічна людина, вона, ну, могла б теж сказати, що є така проблема, можна було б допомогти, якщо потрібно було матеріально.
Руслана не могла цього сказати, просто тому, що Руслана ніколи в житті ні в кого нічого не просила, по-перше. По-друге, навіть коли їй було дуже боляче, вона завжди посміхалася і завжди була оптимісткою. Ніхто, взагалі ніхто ніколи не міг зрозуміти, що в неї щось тяжко на душі, бо ми всі люди, у всіх бувають проблеми, біль. Тим більше та біль, яка була в останні дні у Руслани.
Угу.
І я бачив, як вона її маскує. Тим більше, от я возив Не пам'ятаю, днів за 7 перед смертю я возив її туди в офіси, бо Німеччина – це країна, де потрібно весь час десь реєструватися, щось робити.
Угу.
Возив, ми здавали відпечатки пальців на ID. Вона дуже себе погано почувала, але термін – це святе, я маю тут там бути, нічого мене не зупинить. Ми її замотували там якийсь платочок, якісь парички, щоб ніхто нічого не зрозумів, не здогадався. І ця біль, бо я ж тримав її за руку, я відчував, вона зжата як від болі, вона терпить, але вона заходила і завжди посміхалася. Бо я навіть не знаю, як це пояснити. І слава Богу, знаєте, слава Богу, що її всі запам'ятали відкритою, з посмішкою і щасливою.
Угу.
Слава Богу, вона така є. Вона така є, слава Богу, що ніхто цього не бачив цієї болі.
Угу. Угу. Так, і хотів вас ще запитати з приводу проєкту «Зважені щасливі». Ви брали участь у цьому проєкті разом з Русланою Писанкою. Ви разом скинули 80 кілограмів. І так?
80.
<laughs> Разом. Так, але що нас здивувало, і мене здивувало, коли я переглянув інтерв'ю в ЖВЛ, то Руслана сказала, що було дуже складно після цього проєкту відходити, і ви теж сказали, що були якісь наслідки.
Русланочка.
Чи могло це повпливати, ну,
Ви знаєте, тільки Бог знає,
на хворобу? Отакий стрес. Угу.
що могло впливати на це все, тільки Бозі. Я думаю, що цей проект, як би там складно не було, які б трошки якісь були явища, але воно нас дуже оздоровило. Все ж таки, знаєте, мінус ще одну людину, 80 кілограмів на хвилиночку.
Угу.
Ну, знаєте, як вам сказати, як якісь ліки. Якщо в маленьких дозах це ліки, якщо в великих це яд. Тому, я думаю, трошки було так і яду в цьому всьому, але процентів на 90 це був той позитив, який добре для здоров'я, бо такої легкості після втрати такої ваги не відчував, наприклад, я вже років, мабуть, 20.
Угу.
Так що ні, я не думаю навіть.
Але угу. Угу. Так, бо ви казали, що там випадало волосся, навіть були наслідки, так, такі.
Так було, але ж ви розумієте, волосся може випасти навіть якщо ти не попадаєш на зважені, а у тебе із раціону пропадає, наприклад, кальцій.
Угу.
Або не знаю, від чого ще може випадати волосся.
Угу. Так, пане Юрію, я ще хочу вас запитати про це відеозвернення в Інстаграмі, яке ми бачимо.
що ми обов'язково переможемо, ми вистоїмо. Що Руслана, можливо, казала вам про війну в Україні? От, можливо, вона дещо хотіла передати. Що вона вам казала?
Ми так вже сталося з нашою сім'єю, що ми побачили ці всі красоти цієї війни. Я розумію, що не так багато, як зараз там, як що бачили люди в Маріуполі, що бачать люди в тих же Пологах, звідки моя мама. Я впевнений, що не так багато, але нам цього було достатньо. Ірпінь рядишком біля нас, Стоянка згорівша, Буча. Я тільки потім узнав, що могло б бути, якби ми ще як попали під це, нас сам Боженька не допустив цих 700 метрів останніх, що до нас не дійшли до села. Емоційно, скажу так, я навіть не знаю, що б сказала Руслана, тому що ніколи від неї не можна було почути щось негативного або злого, навіть коли вона була дуже з кимось незадоволена або чимось.
Мгм.
Але в душі, я знаю, вона не ненавиділа війну. Вона її ненавиділа, тому що того жахіття тих підвалів, як ми спали на полу в підвалі, де я кинув на пол матрас, але через нього все рівно холод пробивався від підлоги. Коли ми маму піднімали, вона не могла встати, в підвалі нема туалету, приходили щось придумувати. Як ми з поломаною ногою туди спускались, піднімались, це щось неможливо. Вона плакала, ніхто цього не бачив, нічого. Вона плакала, і вона дуже-дуже багато стала молитися. Дуже багато молилась.
Мгм.
Тому я навіть вам не скажу, я впевнений, що вона ненавиділа, але так, щоб сказати, що це було якесь зло або прокляття, ні. Вона просто цього дуже-дуже не хотіла.
Мгм. Так, так. Мгм.
Якщо є таке явище в природі, що можна ненавидіти, але з добром, от воно якось так і було. Вона його ненавиділа, але не бажала зла.
Мгм.
От, ну, зрозумійте, я не знаю, як це зрозуміти, бо я представляю, щоб вона чи когось могла проклинати, чи щось погане казати ніколи.
Мгм. Так. Мгм. Так.
Але вона це була
Мгм.
антипатія дуже.
Мгм. Пане Ігорю, ви ще запитаю вас, бо було декілька інцидентів з приводу там, що Руслана там зламала ногу, і навіть подруга, ну, знайома також сказала, Наталя Валевська мені в інтерв'ю, що одного разу просто пішла кров там на зйомках. Це тобто ви просто не перевірили, тобто якщо ви швидше, можливо, зрозуміли це, так? Тобто ніхто не знав. Це ви в останній момент дізналися цього року, як я розумію.
Дивіться, що трапилось. Останній час у Руслани з'явився цей проєкт на телевізійний, вона дуже ним переймалась.
Угу.
Потім звістка про те, що захворіла мама, дуже сильно вибила з колії. І Руслана, скажімо так, зі всіх сил себе хотіла чимось зайняти. Вона знімалась в кіно у Наталії Ворожбит. Вона була на проєктах, вона грала спектаклі, аби тільки в цій всій реальності бути трохи подальше. І ми це все списали просто на загальну втому, на цю огромну космічну втому після цих. А ногу поламала. Ви знаєте, я не знаю, що це було, але іменно на цій виставі вона не зняла свої високі каблучки. На поклон завжди виходила, на поклон, у них там танець, така пісовочка.
Угу.
Вона завжди переобувалася, надівала тапочки без каблучка. А тут я не знаю, яким дивом вона цього не зробила. І вона вийшла танцювати на цьому каблучку. Тому вона просто не так повернулася, сказала, що я відчув, що в мене ламається коліно, тому я почала падати, а падає, вона поламала ногу.
Угу. Так. Угу. Так. І це було за декілька днів до повномасштабного вторгнення якраз, так? То
Ні, це десь більше місяця перед вторгненням, але ж ви розумієте, скоро лікарня, в лікарні місяць, десь біля місяця, я вже не пам'ятаю ці дні, бо воно вдалося.
місяця, так? Угу. Так. Угу. Угу. Так.
У нас якраз на той час в тещі були крапельниці з хімією, в одній лікарні у Руслани поломана нога, в другій лікарні. Коли хто перший туди попадав, кого я забирав першим, я вже навіть не пам'ятаю, бо це воно все здалося страшний, длінний такий кошмар, я навіть не пам'ятаю.
Угу. Угу.
Потім, коли вже теща була вдома, Руслана була вдома, ми повинні були їхати знімати шви.
Зрозуміло.
Так прийшла війна. Тим більше ми живемо в тій місцевості, що ми війну почули з перших годин,
Так.
тому що над нами літало багато чого.
Угу. Зрозуміло, пане Ігорю. І хотів би дізнатися ще з акторів. От зараз багато хто там каже, згадує, а з ким дійсно ви були найближчі, от з колег? От хто до вас там приходив на каву?
Ви маєте на увазі, ви маєте на увазі Руслану.
Руслану, так я маю на увазі от з колег от Руслани Писанки, от акторів, тому що угу. З ким ви були близькі? Мені просто хочеться.
Це питання <laughs> дуже нелегке.
Угу.
Бо у Руслана не було взагалі ворогів.
Багато, так? Угу. Угу.
Ні, вороги, мабуть, були, але у Руслана нікого не восприймала як ворога.
Угу. Угу.
Тому у нас і вдома були всі, хто цього бажав. Двері не були закриті не перед ким.
Хто вважав себе, то їх проблема, але я навіть не скажу, хто більше, хто менше. У нас двері в домі були відкриті для всіх.
Угу. Угу.
Тому ви навіть не знайдете когось, хто б міг сказати, що Руслана комусь щось погане бажала, сказала і так далі.
Зрозуміло. Ні, ні, я навпаки кажу за позитив, з ким ви найбільше товаришували.
Тому, друзі,
Угу.
навіть не товаришували. Я скажу, що мій магнітик, такий магнітик Руслана була наскільки відкрита, що всі були друзями. Хто ближче, хто далі, але всі друзі.
Зрозуміло. Угу. І останнє запитання я поставлю. Дуже багато глядачів теж пишуть, і я це помітив теж. 12 травня 2020 року розпочався показ детективного телесеріалу «Філін», головну роль в якому зіграла Руслана Писанка. Як стверджувала сама Руслана, за останні 20 років це була її перша велика роль у багатосерійній картині. Дуже багато людей, пише, що ми б хотіли більше ще бачити, так, от саме в серіалах, у кіно. Чи переживала це Руслана? От, в неї були і проєкт зараз на 1+1 також, вона знімалася як ведуча, так? Але мене цікавить більше от з приводу реалізованості, що вона вам казала?
Ви знаєте, <laughs> так, на екрані було небагато на той період.
Угу.
Але вона ніколи не була вільна так, щоб не було чого робити. Вона завжди щось робила.
Угу.
У неї так, вона більше віддала перевагу театру на той момент. У неї стільки вистав.
Так.
Я взагалі дуже часто запитував Руся, як ти можеш це все запомнити? Як ти запам'ятовуєш оці всі тексти? Вони ж всі різні. Там, щоб ви розуміли, п'єса завжди це десь 60 плюс сторінок тексту. І потрібно знати все, тому що буває так, що партнер на сцені забуває слова, а Руслана завжди знала весь текст для того, щоб можна було підхватити, вона знала слова партнерів, всі дії партнерів, вона запам'ятовувала всю картину відразу. І цих вистав у неї було дуже багато. Я питав Руся, як ти можеш це запам'ятати? Вона каже, я не знаю, воно в мене отут, воно в мене отут, воно в мене отут. Тому, ви знаєте, не було в неї ніякого розчарування чи якоїсь жалю, що не було її на екрані, бо їй було... Бо вона була в театрі, вона була Завжди, завжди вона збирала багато людей, зали, театри, на неї ходили люди. Її люблять, її бажали бачити, тому, ну, не було телебачення, було друге місце.
Так. Так, друзі, залишіть також коментар, якщо ви були на виставі, ви бачили ваші враження, спогади під цим коментарями. Нехай це буде такий майданчик, де от всі ці спогади зберуться. Можливо, Ігор колись ну, перечитає це все і
Задоволення. Знаєте, Юленьки, я зараз почав читати вже другу добу, пробую прочитати всі ці співчуття, що прийшли.
так.
Це дуже боляче, це стільки любові я відчуваю, що це так накриває, це неможливо.
Так. Так.
Я горжуся, що я горжусь, що це моя дружина, я горжусь, що я був чоловіком такої дружини. І
Ви прожили разом дуже багато років вже. Ви з 2009 році познайомилися, а зараз 2022, це 13 років практично, так?
років навіть і небагато, цього недостатньо, цього дуже не хватило. Але скажу, що з Русланою було дуже насичене життя. Скучати точно не приходилось. Тому років небагато, мені не хватило зовсім. Емоцій було дуже багато, але
Дякую вам за це інтерв'ю, друзі, і нагадую вам, що ось ця картина комусь потрапить у руки. Так що, друзі, давайте допоможемо.
ми ще подумаємо, кому, бо я б не хотів.
Добре, добре.
Ми ще подумаємо.
Так, ми подумаємо, і це дуже символічно, тому що ми допоможемо те, що й хотіла Руслана, тому що ми теж переписували це з приводу інтерв'ю, але постійно це інтерв'ю ми відкладали, я ж теж не знав, не розумів для мого YouTube-каналу, але бачив, що Руслана завжди підтримувала, от саме українців, давайте допоможемо, марафон. Тому, друзі, разом допоможемо.
Більше того, вибачте, я секундочку, вона не тільки підтримувала отак от перед камерою, я бачив, скільки вона куди відправляла грошей.
Так.
І це була не просто така підтримка, що давайте підтримаємо, ля-ля-ля-ля, пішла далі.
Угу.
Ні. Були переводи, вона відправляла, ми так відвозили гроші, ми мамам солдатів ще, коли АТО почалося, ми відвозили гроші, бо не хватало там, не хотілося передавати, знаєте, якимось посередникам, прямо от передавали і допомагала всім чим.
Угу.
Не просто слова.
Зрозуміло. Дякую дуже вам. Щирі співчуття, вічна пам'ять, Руслана.
Дякую вам. Ще, знаєте, поки я згадав зараз, да, можна я скажу, я не знаю, виріжете це чи поставите, воно буде.
Так. Так.
Дивіться, зараз виходить така дуже трошки неприємна ситуація в мене почала з'являтися. Я не був готовий з цим зіткнутися. Дуже почало багато приходить якихось таких повідомлень, що допоможіть мені, моїй дитині, допоможіть мені вже. Людоньки, я прошу вас. Ви просто розбиваєте, краєте моє серце, бо якби моя воля, я клянуся, допоміг би всім. Якщо потрібна моя почка, щоб якась дитина вижила, я її віддам. Але зараз я не можу віддати оцей рахунок, який приходить, який люди переводять мені для того, щоб ця ідея наша ідея спрацювала. Я не дам нікому ні копійки, не піде ні копійки нікуди на другі нужди, крім тих, які я декларував. А своїх коштів в мене, на жаль, нема стільки, щоб я міг допомогти, бо, по-перше, вже доволі давно не працюю. По-друге, у нас в останні часи були такі трати з цими всіми болячками, переїздами і так далі, що своїх коштів в мене більше, чим мені на цей період потрібно, в мене просто немає. Тому я вас прошу, людоньки, просто не розбивайте мені серце, не пишіть мені це. Я розумію, кожному треба, всім треба, але я просто не зможу. І мене це дуже-дуже пригнічує, я навіть трохи починаю жалкувати, що я так якось... Ні, я не жалкую, але я вас просто прошу, зрозумійте, буде хтось один, і буде тоді цей одна людиночка маленька, рівно тоді, коли буде достатня сума, коли я буду в Україні і...
Мгм.
Вибачте мене.
Так, я розумію все. І всі, хто в Києві, ви також можете попрощатися з Русланом. Ігор повідомить про це у понеділок.
Так.
Дякую.
Ні, дивіться, я повідомлю в понеділок, у нас перше прощання буде тут в Німеччині по місцю проживання.
Мгм.
А вже коли я оформлю всі документи необхідні на те, щоб вивезти Руслану із Німеччини, вже буду в Києві, тоді я повідомлю, коли будуть похорони в Києві. Бо я не можу зібратися і поїхати завтра. Я б з задоволенням, чесно кажу, я би сів зараз в машину і повіз би Руслану додому от зараз. Але поки не будуть зроблені всі документи, я просто не можу фізично це зробити.